В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. Вітаю вас! Сьогодні двадцяте вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник і дисидент Іван Світличний та військовий діяч Сергій Єфремов. Саме цього дня тисяча двісті сорок шостого року в татаро-монгольській орді за відмову поклонятися ідолам вбили великого князя Київського Михайла Всеволодовича. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року створена Служба національної безпеки України, а до Нового року залишаються рівно сто два дні. Головна подія вчорашнього дня. Кабінет міністрів України оприлюднив проект державного бюджету на наступний рік. Він передбачає значне зростання витрат на оборону та інші пріоритетні галузі, в тому числі на освіту. Вчителям піднімуть зарплату на тридцять відсотків. І до інших особливих подій в Україні і світі. Триває офіційний візит президента України Петра Порошенка в Сполучені Штати Америки. На фронтовому Донбасі гібридні проросійські війська минулої доби десять разів обстріляли позиції українських воїнів. Уряд має намір підняти акцизи на алкогольні напої на двадцять відсотків та сигарети на тридцять відсотків. Перед початком нового опалювального сезону газові сховища України наповнені на сорок чотири відсотки. У Львові поховали письменника-патріота Романа Іваничука, автора роману «Мальви» та інших культових книг. Завтра світ відзначить Міжнародний день миру. У Києві з цієї нагоди відбудеться марш миру, а в православних завтра свято Різдва Пресвятої Богородиці. Житомирщина відзначила сімдесятип'ятиріччя утворення загону «Поліська Січ» Української повстанської армії. Репортаж з Олевського району.
Важка доля випала воїнам Поліської Січі та іншим українським повстанцям. Вони воювали на два фронти – і проти Німеччини, і проти Радянського Союзу. За що потім, коли поновилася радянська влада, навіть згадки про Поліську Січ були заборонені і небезпечні.
Бабусі, дідусі розповідали нам про цю визначну подію в історії. І ми половина знає, а половина, можливо, ні.
Ось тут, у будинку колишнього профтехучилища, знаходився штаб Поліської Січі. Тут урочисто відкрили оновлену меморіальну дошку. Її освятили священики церков Київського патріархату. А потім урочиста хода вирушила до пам'ятного знаку, що в центрі міста. Саме тут, неподалік, на стадіоні, якого вже нема, п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року січовики приймали присягу на вірність Україні.
Про них згадували і адміністрація міста, і гості, і внуки тодішніх повстанців. Люди слухали з вдячністю, адже Січ, хоч і була тут недовго, зробити зуміла багато.
Вдалося в першу чергу, це те, що завжди цікавило українського селянина і цікавило тоді, вдалося реалізувати земельну реформу. Відповідно до неї на, ну, поки що тимчасовий час, але земля, яка до того, яка була вже на той час колективізована, мала перейти у власність до попередніх господарів, українських звичайних селян. Поділ землі мав відбутися за тими межами, які існували до колективізації. Було відновлено, ну, принаймні, значні спроби були здійснені у напрямку відновлення промислового життя, торгово-економічних відносин. Було також здійснено великий крок у розвитку культурно-духовного життя.
Вплив загону Бульби-Боровця поширювався на Олевський, Лугинський, Ємільчинський райони нашої області, кілька районів Рівненщини та на південну частину Білорусі. В його війську воювали майже п'ять тисяч наших земляків. Тож добру пам'ять про них, викреслену радянською історією, треба поновити.
Ми прийняли резолюцію на сесії, ми надали йому звання почесний громадянин міста Олевську, якби історичну справедливість ми відновили. І приїхали до нас дуже багато поважних людей, за що ми їм дякуємо. І хотілося б, ще, в мене така є приємна місія, передати книжки в наші освітні заклади.
Сьогодні Житомир попрощався із заступником командира дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергієм Дзибою, який раптово помер на вихідних. І ще про резонансні події у нашому краї. Вчора в Житомирі після анонімного телефонного дзвінка про замінування правоохоронці були змушені евакуювати людей з одного із крупних торговельних центрів. Сьогодні в Житомирі працює міністр освіти і науки Ліля Гриневич, а в Державному університеті імені Івана Франка відзначають Міжнародний день студентського спорту. Автоперевізники і трамвайно-тролейбусне управління в Житомирі пропонують підняти оплату за проїзд у громадському транспорті. Наступної суботи в Житомирі відбудуться заходи з нагоди Дня українського коня. Обласне суспільне телебачення провело чергове опитування земляків і отримало наступні відповіді.
Як ви заощадите, якщо так, такий стан зараз в країні?
А якою ви бачите перспективу гривні, на вашу думку?
Ну, думаю, до кінця року тридцять буде.
Ну, ситуація з гривнею, звісно, печальна, тому що понятно, що такі скачки курсу вони не передбачені, не можна спланувати ні сімейний бюджет. Я думаю, і, і на роботі так, хто працює, то важко дуже розрахувати. Ситуація негативна, але я думаю, що курс більш-менш стабілізується, буде нормальний.
На чем сейчас можно заощадити? Я не знаю, у людей денег нету.
А ситуацію з гривнею як ви оцінюєте?
А
Яку її перспектива, яка, на вашу думку?
не, ну гривня будет дальше падать. Дальше доллар растет сейчас. А потом, естественно, что доллар упадет. Потому что я просто смотрел предсказания Ванги, что проснетесь утром, А доллары все будут валяться на улице. Потому что все-таки Америка очень много накрутила денег, а это бумага. Она ничем не поддержана. Национальная гривня – это наши деньги. Они должны и будут ходить, это наши деньги.
Кто его знает, это как э, мы на пенсии, мы ничего не получаем. Нигде не работаем, только пенсию одну. Тяжело, конечно.
На сьогоднішній день заощадження можна тільки робити у твердій конвертованій валюті, оскільки ситуація, яка складається на нинішньому просторі економічному України, така, що сподіватися на устойчивий курс гривні немає. Ми бачили літом, що курс трошки був упав, але це було пов'язано перш за все з сезоном відпусток. Зараз, коли люди повернулися з сезону відпусток, коли є значний дефіцит в державному бюджеті і, і немає коштів на видатки місцевих бюджетів, центрального бюджету, то відповідно до цього йде девальвація нашої валюти.
І трохи незвичайного. В Кіровоградській області є унікальне озеро Берестувате з багатьма загадками. По-перше, ніхто не може визначити його глибину. По-друге, воно взимку не замерзає, причому температура води незмінно становить плюс два градуси за Цельсієм. По-третє, його рослинний світ характерний для озера далекого звідси Полісся, але не для степу. Довкола цього дивовижного озера існує чимало забобонів і переказів, що неабияк приманює туристів. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.